Люди під міською радою. Скажіть мені, шановний пане депутат, чому ви не викликали мене, міського голову, і разом не вийшли до людей? Пояснити людям, а? Чому ви тут просиджували, протирали штани? Це вам відповідь номер один. Наступне питання. Сидіть, слухайте тепер ви. Скорочувати жодну людину ніхто не буде. Крім того, хочу зачитати вам звернення, яке в мене є від працівників міської комунальної лікарні, комбайнового заводу, як ви називаєте. Зачитую вам голос. Колектив комунального закладу Тернопільська міська поліклініка з великим здивуванням і обуренням сприйняв звістку про організацію пікетів та протестів під стінами міської ради з приводу реформ медичній галузі міста. Адміністрація, профспілкова організація та рада трудового колективу від імені працівників поліклініки висловлює рішучу незгоду і заявляє, що колектив закладу з розумінням поставився до розпочатих в Тернополі реформ в медицині, які на часі і направлені в першу чергу на покращення медичної допомоги жителям міста. Кілька колишніх працівників МЧС та Тернопільський комбайновий завод, заручившись підтримкою мізерної кількості незадоволених співробітників поліклініки, висловлюють лише свою особисту і, на нашу думку, неправильну позицію, при цьому переслідуючи власні і корисні інтереси. Брехнею, шантажем, наклепами, іноді на межі з криміналом вони збурюють громадську думку, викривлюють суть проблеми і стараються перевести дискусію в політичне русло. Колектив Тернопільської міської поліклініки висловлює свою незгоду з подібною практикою і закликає всіх медичних працівників Тернополя, жителів міста і в першу чергу політиків і владу не політизувати питання реформи в медицині міста Тернополя, а підійти до нього з повною відповідальністю, повагою та професіоналізмом. Підпис: головний лікар, голова профкому, голова трудового колективу. Адресовано голові адміністрації, голові міської ради і голові профспілкової організації міста Тернополя.